Виконуємо номер вісімнадцять із підручника Геометрія сім та номер п'ять крапка три із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Позначте в зошиті точки С і Д та знайдіть відстань між ними. Приступаємо до виконання. Позначимо точки С і Д та знайдемо відстань між ними. Відстань між точками С і Д дорівнює довжині відрізка С Д. Виміряємо довжину відрізка С Д. Отримаємо п'ять цілих дві десятих сантиметра. Записуємо. С Д дорівнює п'ять цілих дві десятих сантиметрів. Номер вісімнадцять із підручника Геометрія сім та п'ять крапка три з підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.